Всім привіт! Сьогодні буду готувати печінковий паштет. Готую його вже не вперше, і моїй сім'ї він подобається. Тож запрошую вас до себе, аби разом приготувати цей смачний печінковий паштет.
І для початку беремо з вами яблуки, ріжемо їх на дольки, ставимо в мікрохвильовку і запікаємо. Печінку я вже підготувала, прибрала плівочки, прожилки, аби паштет вийшов ніжний і без гіркоти. Тепер беремо з вами одну цибулинку, ріжемо її, викладаємо на пательню, аби трішечки нам її притомити. Вижарювати її не треба. Черга дійшла і до печінки. Викладаємо її зверху цибулі, притушуємо легенько, аби вона стала м'якою і ароматною. Вже на цьому етапі можна додавати сіль, мускатний горіх і тім'ян. Я полюбляю саме ці приправи в цьому печінковому паштеті. Тепер до печінки додаємо запечене наше яблучко. Накриваємо кришкою і легенько протушуємо, аби все поєдналося в ніжний смак. Можна додати трішечки гіркого перчику. І вже тепер вливаємо вершки і трохи протомлюємо, аби залишилося зовсім трішки рідини. І все стало ніжним і однорідним. Рідини вже поменшало, як бачите, тепер відставляю вбік, аби паштет трохи остиг. І вже тепер пробиваю блендером до кремової однорідної текстури. По бажанню можна додати вершкового масла, мені так добріше. Беремо зручну для нас ємкість, викладаємо наш паштет, даємо йому трохи настоятись, аби всі смаки з'єдналися. Ось такий паштет у нас вийшов ніжний, смачний, ароматний, просто тане в роті.
І на завершення беремо гріночки, намазуємо паштетом і маємо чудове доповнення до сніданку чи до святкового столу. Чи сподобався вам цей рецепт? Пишіть у коментарях, як саме ви готуєте свої паштети. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей. Па-па!